Це Львів, моя батьківщина. Маю я таке щастя знаходитися тут, в Україні, чи в себе на батьківщині. Але дуже багато людей називаються внутрішньо переміщеними особами. Хто ці люди? Це українці, які, на жаль, змушені були покинути власні домівки в себе на територіях, які зараз окуповані, або на тих територіях, які є біля окупованих, ті, які постійно бомблять і знищують. Багато з вас є такими людьми, багато з вас втратили домівки, близьких, діти покинули свою школу. Ви не можете ходити до своїх лікарів. Де ви зараз знаходитеся, хто де? Багато з вас тут, у Львові, в інших містах Західної України, а багато хто за кордоном. Лише вдумайтеся в ці цифри. шість мільйонів українців виїхало за межі України. А ще чотири з половиною мільйони змушені були залишити свої домівки і залишилися тут, в Україні. Всі ці люди потерпають. Кожен з вас думає, як дати нормальну освіту дитині, як отримати нормальне медичне забезпечення, як знайти роботу. Де б ви не були, чи в Україні, чи за межами України, у вас купа проблем. Ці проблеми дуже схожі, але часом ці проблеми різні. Наприклад, ті, хто знаходиться за межами України, безумовно, хочуть повернутися, але хочуть повернутися в безпечну країну. Ті, хто знаходяться в Україні, думають, де їм заробити, бо державної допомоги явно не вистачає. Яка наша мета? Наша мета – довести, що Україна є рідним домом для кожного з нас. І для того, хто зараз десь в Польщі, в Німеччині чи в Америці, і для того, хто покинув домівку на Донеччині і зараз знаходиться у Львові, і для тих, хто живе постійно у Львові. Ми всі українці. Чого хоче Путін? В Путіна є декілька цілей. Одна з цілей – це військово знищити Україну. Але є не менш важлива ціль – це знелюднити Україну. Це зробити так, щоб нас в Україні взагалі не було, щоб українці тут зникли. А ті, хто залишаться, перетворяться на рабів, забудуть про рідну мову, рідну культуру, про цінності, про демократію, про сервіси, про зручність життя в нашій країні. Тому що ніякої зручності життя в Росії, в яку хочуть перетворити нашу країну агресори, очевидно, немає. Саме тому ми маємо три важливі цілі. Одна з цих цілей – це перемогти ворога на фронті. Це надзвичайно важливо. Дуже важлива ціль – це стати членами Європейського Союзу і НАТО. І саме через те ми маємо віце-прем'єра з питань європейської інтеграції. Але не менш важлива ціль – це зробити так, щоб в Україні було багато людей, щоб демографічно ми не програли і не знищили самі себе, щоб українці тут народжувалися, а ті, хто звідси виїхали, могли сюди повернутися. Але люди, які хочуть сюди повернутися, дуже часто стикаються з величезною кількістю проблем, які ніхто не вирішує. Достатньо згадати той бардак, коли людям раптом припинили надавати консульські послуги за межами України.
А є багато інших викликів. Діти в Польщі повинні йти в польські школи, а Україна припиняє для них дистанційне навчання. Ці діти хочуть продовжувати навчатися, вони згадують свої школи, вони думають сюди повернутися разом з батьками, але можливості такої не мають. Багато хто з вас відчуває, наскільки складно піти до лікаря в будь-якій іншій західній країні. Тому що треба наперед записуватися, ви не дістанете тих послуг, і попри те, що ми весь час критикуємо нашу медицину тут в Україні, ми бачимо, що не така вже вона і погана. Принаймні вона близька до людей. І держава має стати близькою до людей і до кожного з вас, де б ви зараз не були, чи за кордоном, чи безпосередньо в Україні. Держава повинна дбати про кожного з нас. Держава і є інструментом бюрократів, яка дбає про своїх громадян. І якщо ці громадяни в силу проблем, які від них не залежать, опинилися за межами цієї держави, вони ж все одно продовжують залишатися громадянами. Якщо ці громадяни в силу проблем, які від них не залежать, змушені були залишити свої домівки і приїхати в інші міста, вони все одно залишаються громадянами. Так в держави мало грошей. Ми тут мало платимо внутрішньо переміщеним особам, ми тут не можемо забезпечити їх житлом, а повинні були, бо хтось мав би їх координувати. Але й тим, хто на Заході, ми особливо ніяк не допомагаємо. Ми весь час лякаємо українців замість того, щоб допомогти їм. Лякаємо чим завгодно. Лякаємо тим, що всіх заберуть в армію, або оштрафують, або накладуть якісь інші стягнення, якщо вони тимчасово не зареєструються. Хоча механізм реєстрації, в тому числі і для тих, хто за кордоном, мала б забезпечити сама держава. І пояснити цим людям, що нічого страшного в цьому немає. Так, звичайно. Чому служити мають лише ті, хто в Україні, а ті, хто виїхав, не повинні? Це несправедливо. А з іншого боку, ті, хто виїхав, виїхали не зі своєї волі, вони там мають роботу, якесь соціальне забезпечення, сім'ї, і їх ситуацію теж треба зрозуміти. Одним словом, ми маємо змінити це ставлення держави до кожного українця, тому що війна, яка ведеться, вона ведеться не лише Збройними силами, вона ведеться всіма українцями. І тими, які залишились в Україні, і тими десятьма мільйонами, які залишилися без своїх домівок і без своєї малої батьківщини. Я вже говорив, що шість з них за кордоном, чотири з половиною тут в Україні. Це величезна кількість населення. Хтось про них повинен дбати. Хто зараз цим займається? Як кажуть, у семи няньок за дитиною ніхто не дивиться. Немає жодного єдиного українського державного центру, який би координував те, щоб всі ці українці далі отримували соціальні послуги, а вони їх продовжують отримувати, отримували інші послуги від держави і могли повернутися до своїх домівок або принаймні в Україні. Тому я ініціюю створення Міністерства демографії і діаспори. Міністерства, яке би опікувалося всіма проблемами тих десяти з половиною мільйонів українців, яким держава повинна допомогти.
Очевидно, що це потрібно робити на високому рівні, на рівні віце-прем'єра. Ми ж маємо віце-прем'єра з європейської інтеграції. А отже, повинні мати і віце-прем'єра, який би опікувався всіма людьми, які змушені були залишити свої домівки. Наша мета – всіх вас повернути сюди, але повернути не силою. Наша мета – зробити так, щоб всі ви захотіли сюди приїхати і відчули, що держава про вас дбає, де б ви зараз не знаходилися. Наша мета – підштовхнути державу до зміни ставлення до своїх людей. Наша мета – зберегти державу, бо коли український державний чиновник виступає і говорить про те, що нам потрібно вирішувати проблему з робочою силою, і для цього ми будемо запрошувати людей з третіх країн, з країн Азії, Африки, глобального півдню, для мене це звучить абсурдно. А чому ми не повинні запрошувати українців? Чому ми не повинні створити для українців такі умови, щоб вони повернулися сюди для себе на батьківщину і працювали тут? Ми ж країна всіх українців. Окрема проблема діаспори. Діаспорою завжди опікувалося Міністерство закордонних справ. А діаспора – це різні люди. Частина – це дійсно ті, кого ми називаємо діаспорою старою і новою, це ті, хто виїхали. А частина – це українці, які живуть на українських етнічних територіях, наприклад, в Польщі, чи в Румунії, чи в Сербії. Всі ці люди могли би бути нашими амбасадорами. Вони би могли допомагати і хотіли б допомагати українській державі у відбудові. Вони хотіли б допомагати переселенцям. Цим теж повинен хтось займатися. Словом, Україна – це не просто територія, це кожен з нас. Колись блаженніший е, патріарх Української греко-католицької церкви Любомир Гузар говорив, що любити Україну – це не означає любити просто територію, це означає любити кожного українця, а це набагато важче. І держава повинна продемонструвати це своє вміння любити кожного українця. Тому я ініціюю створення цього міністерства демографії діаспори, віце-прем'єра, який буде опікуватися цими питаннями, для того, щоб кожен з вас мав одне місце, куди він міг би звернутися і дістати всі сервіси, дістати всі роз'яснення, дістати допомогу від нашої держави, щоб ми всі відчули себе одним цілим. Найгірше, що є в нашій державі, це спроба протиставити. Протиставити схід і захід, протиставити тих, хто виїхав за межі України, і тих, хто залишився тут. Це хибний шлях. Він не просто нас ділить, він веде нас до катастрофи. Правильний шлях – це об'єднувати, це любити кожного українця. А всі ми будемо любити нашу батьківщину. І всі ми обов'язково разом переможемо.